Дарина почувалася ніяково, немов непрохана гостя на чужому святі. Живіт уже помітно округлився, видаючи її вагітність, і кожен рух давався їй із неабиякими зусиллями. Але вона знала, що мусить бути тут, на ювілеї Людмили, своєї свекрухи. Величезна зала ресторану сяяла золотом і кришталем. Гості, одягнені в дороге вбрання, голосно перемовлялися, цокаючись келихами з шампанським. Дарина у скромній сукні почувалася сірою мишкою серед цього пишного товариства. Вона намагалася триматися в тіні, але уникнути колючих поглядів і шепоту за спиною було неможливо. Подивіться на неї. Прийшла як на показ, вагітна. Почула вона уривок фрази, що донісся з-за столу. Дарина опустила очі, намагаючись не звертати уваги. Вона знала, що її не люблять у цій родині. Надто молода, надто проста, надто не з їхнього кола. Людмила, владна й зарозуміла жінка, ніколи не приховувала своєї неприязні, а решта родичів, немов зграя шакалів, підтакували їй, сподіваючись урвати свій шматок пирога. Вона пам'ятала, як познайомилася зі свекром, Василем Степановичем. Працювала доглядальницею, доглядала його після інсульту. Він був самотній і слабкий, а вона добра й уважна. Між ними виник якийсь особливий зв'язок, заснований на турботі та вдячності. Василь Степанович бачив у ній те, чого не помічали інші – щирість і душевне тепло. Він часто казав, що вона – промінчик світла в його темному житті. Турбота про Василя Степановича стала для Дарини сенсом життя. Вона читала йому книжки, розмовляла з ним годинами, гуляла з ним у парку. Він, своєю чергою, ділився з нею своїми спогадами, розповідав про своє життя, про свої помилки та розчарування. Він бачив, як Людмила та Максим ставилися до нього з нехтуванням, як чекали на його смерть, щоб заволодіти його статками. Людмила, сидячи на чолі столу, немов королева, окинула Дарину презирливим поглядом. Її обличчя, й без того спотворене гримасою невдоволення, стало ще більш злісним. «Мовчи, нікчемо!» Раптом голосно промовила вона, звертаючись до Дарини. Її голос пролунав, як удар батога. Усі погляди прикувалися до Дарини. У залі запанувала тиша. Дарина відчула, як кров прилила до обличчя. Приниження пекло її, немов кислота. Вона підвела голову й подивилася прямо в очі Людмилі. У її погляді не було ні страху, ні благання, лише рішучість.
Максим, який сидів поруч із матір'ю, опустив очі. Він не заступився за неї, як завжди. Його мовчання поранило Дарину болючіше, ніж слова Людмили. Вона завжди сподівалася, що він стане на її бік, що захистить її від нападок своєї родини. Але він знову зрадив її. Зібравши залишки самовладання, Дарина повільно дістала із сумочки конверт. Вона знала, що цей момент настав. Момент істини. «Це від Василя Степановича», – спокійно сказала вона, простягаючи конверт Людмилі. Її голос звучав рівно й упевнено, попри емоції, що вирували всередині. Людмила недовірливо взяла конверт. Її пальці тремтіли. Вона відчувала, що щось не так, щось має статися. «Що це?» – прошипіла вона, дивлячись на Дарину з ненавистю. «Прочитайте», – відповіла Дарина. «І ви всі дізнаєтеся». Людмила схопила конверт тремтячими руками, немов це була змія. Її обличчя, до цього спотворене гнівом, тепер виражало суміш недовіри та паніки. Вона зірвала печатку й витягла складений аркуш паперу. Тиша в кімнаті стала такою щільною, що, здавалося, її можна торкнутися. Усі погляди були прикуті до Людмили, очікуючи, що вона скаже. Вона почала читати вголос, запинаючись і збиваючись. «Мій заповіт. Я, Василь Степанович, перебуваючи при здоровому глузді та твердій пам'яті, заповідаю все моє майно Дарині Михайлівні на знак вдячності за її турботу і відданість в останні роки мого життя». Голос Людмили затремтів і зірвався. Вона підвела очі від листа. Її погляд був сповнений жаху й нерозуміння. Це... це нісеніт, це... це нісенітниця. Не може бути. У кімнаті запанувало приголомшене мовчання. Родичі, які до цього з такою зневагою дивилися на Дарину, тепер переводили погляд із неї на Людмилу, намагаючись усвідомити почуте. Навіть зазвичай галасливі діти принишкли, відчуваючи напругу в повітрі. Людмила знову глянула на лист, немов сподіваючись, що слова зміняться, перетворяться на жарт. Але ні, чорним по білому було написано те, що вона ніяк не могла прийняти. Усе, що вона вважала своїм по праву, усе, заради чого вона жила і чим пишалася, тепер належало цій, цій вискочці, доглядальниці, яка причарувала її чоловіка. «Це підробка!» – закричала вона, кидаючи лист на стіл. «Дарино, ти, ти підробила підпис? Ти завжди хотіла тільки грошей. Ти...»
Слова Людмили захлиналися в люті. Вона схопилася зі стільця, готова накинутися на Дарину, але її зупинив Максим. Він міцно схопив матір за руку, не даючи їй зробити дурницю. «Мамо, заспокойся», – тихо сказав він, дивлячись їй в очі. «Треба розібратися». Людмила вирвала руку й подивилася на Максима з подивом. «Розібратися? У чому тут розбиратися? Вона обманщиця, вона...» «Мамо», – перебив її Максим, – «я знав про цей заповіт». У кімнаті знову запанувала тиша, цього разу ще більш оглушлива, ніж раніше. Людмила завмерла, немов її вдарили струмом. Її погляд, сповнений люті й ненависті, тепер змінився виразом абсолютного шоку. «Ти, ти знав?» – прошепотіла вона, не вірячи своїм вухам. «І ти мовчав?» Максим відвів погляд, не в силах дивитися матері в очі. Він почувався винним, зрадивши і її, і Дарину. Він знав, що батько давно планував це і не насмілився суперечити йому. Він сподівався, що все якось владнається, що батько передумає, що Дарина відмовиться від спадщини. Але тепер, коли все відкрилося, йому не залишалося нічого, окрім як зізнатися. «Так, мамо, я знав», – сказав він, намагаючись говорити якомога спокійніше. «Батько сказав мені про це кілька місяців тому. Ти мав зупинити його, ти мав захистити нашу родину, а ти, ти просто стояв і дивився, як він віддає все цій, цій». Людмила знову подивилася на Дарину. Її очі метали блискавки. «Ти думаєш, ти перемогла?» – прошипіла вона. «Ти думаєш, ти отримаєш усе, що хотіла? Я не дозволю. Я оскаржу цей заповіт. Я доведу, що ти обманщиця і шахрайка». Дарина мовчки дивилася на Людмилу, не виявляючи жодних емоцій. Вона очікувала цієї реакції. Вона знала, що Людмила не здасться так просто. Але тепер, коли правда вийшла назовні, вона почувалася сильнішою, ніж будь-коли. У неї було те, що Василь Степанович хотів їй залишити, і вона не дозволить нікому це в неї відібрати.
«Людмило», – сказала Дарина спокійно, – «ваше право оскаржувати заповіт, але в мене є всі необхідні документи, що підтверджують справжність волі Василя Степановича, і я готова боротися за те, що належить мені за законом». У голосі Дарини звучала впевненість, якої раніше ніхто не помічав. Вона більше не була тією боязкою і залежною жінкою, яку всі звикли бачити. Вона пройшла через багато що й тепер була готова захищати себе та свою дитину. Максим дивився на Дарину із захопленням і сумом. Він розумів, що вона змінилася, що він втратив її назавжди. Він бачив у її очах силу і рішучість, яких раніше не помічав. І він розумів, що сам винен у тому, що все так вийшло. «Дарино», – сказав Максим, – «я шкодую. Я мав завжди бути за тебе». Дарина подивилася на нього із сумною посмішкою. «Вже пізно, Максиме. Ти зробив свій вибір, і я зробила свій». Вона встала зі стільця, відчуваючи втому і важкість у ногах. Їй потрібно було піти звідси, з цієї атмосфери ненависті та злоби. Їй потрібно було подумати, як жити далі. «Я йду», – сказала Дарина, звертаючись до всіх присутніх. «Дякую за теплий прийом». Вона повернулася і попрямувала до виходу, гордо піднявши голову. Ніхто не спробував її зупинити. Усі були надто шоковані й розгублені, щоб щось вдіяти. Максим дивився їй услід із вікна, відчуваючи, як його серце розривається від болю. Він розумів, що втратив не лише спадщину, а й жінку, яку любив, і він знав, що сам винен у цьому. Він зрадив і її, і свого батька. Він виявився слабким і боягузливим, і тепер йому залишалося лише шкодувати про свої помилки. Родичі, немов зграя розлючених бджіл, оточили Людмилу після того, як Дарина пішла. Голосніше за всіх обурювалася троюрідна тітка Зінаїда, відома своєю здатністю знаходити вигоду в будь-якій ситуації. Це ж треба, до чого дожили? Якась доглядальниця нас усіх навколо пальця обвела. Людмила, зазвичай владна і незворушна, зараз здавалася розгубленою, зламаною горем і приниженням. Максим стояв осторонь, притулившись до стіни, і спостерігав за тим, що відбувається, з відстороненим виглядом. Провина роз'їдала його зсередини, як кислота. Він знав правду, знав про заповіт, і його мовчання стало зрадою щодо Дарини.
Рішення про оскарження заповіту було прийнято одноголосно. Людмила, підбурювана родичами, повна рішучості повернути своє, найняла найкращих адвокатів Києва. Вони запевняли її, що шанси є, що можна натиснути на Дарину, звинуватити її в корисливих мотивах, у маніпулюванні вмираючим старим. Людмила чіплялася за цю надію, як потопельник за соломинку. Тим часом Дарина, зібравши залишки гордості й гідності, звернулася до юриста, рекомендованого їй старим другом Василя Степановича. Це був солідний чоловік середніх років із проникливим поглядом і спокійною впевненістю в голосі. Його звали Ігор Петрович. Він уважно вислухав її історію, вивчив заповіт та інші документи і запевнив, що все оформлено бездоганно. Василь Степанович був завбачливою людиною, сказав Ігор Петрович. Він розумів, з ким має справу. У нас є всі підстави вважати, що ми виграємо цю справу. Перше засідання суду було призначено через кілька тижнів. У залі суду яблуку ніде було впасти. Прийшли всі родичі Людмили, журналісти, приваблені скандальною історією, і просто цікаві. Людмила сиділа в першому ряду з високо піднятою головою, випромінюючи впевненість. Поруч із нею Максим, змарнілий і блідий. Дарина трималася спокійно, хоча всередині все тремтіло. Вона відчувала на собі погляди, сповнені ненависті та презирства. Поруч із нею Ігор Петрович, який випромінював спокій і професіоналізм. Адвокати Людмили напирали на те, що Дарина – звичайна доглядальниця, дружина його сина, а не кровна родичка. Вона не мала жодного права на величезні статки. Вони намагалися представити її меркантильною особою, мисливицею за багатими старими. Вони заявляли, що Василь Степанович у момент складання заповіту перебував у тяжкому стані, під впливом ліків і не міг усвідомлювати наслідків своїх дій. Ігор Петрович парирував усі їхні доводи чітко і упевнено. Він представив суду нотаріально завірені документи, що підтверджують справжність заповіту. Потім він викликав до суду доглядальницю, яка працювала з Василем Степановичем до Дарини. Доглядальниця, літня жінка на ім'я Ганна Іванівна, розповіла, як Василь Степанович страждав від самотності і нерозуміння з боку родини. Вона говорила про його доброту та чуйність, про те, як він цінував людське тепло й турботу. Родина рідко проводила з ним час, говорила Ганна Іванівна, лише коли їм щось було потрібно. А Дарина, Дарина була йому як дочка, вона доглядала його з любов'ю та терпінням. Він дуже до неї прив'язався. Потім Ігор Петрович представив суду медичні довідки і записи з щоденника Дарини, у яких докладно описувався догляд за Василем Степановичем. Там були записи про ліки, процедури, годування, про безсонні ночі, проведені біля ліжка хворого. Ці документи свідчили про те, що Дарина не просто виконувала свою роботу, а вкладала в неї душу. Найбільш несподіваним моментом стала поява в суді нотаріуса, який завіряв заповіт. Він підтвердив, що Василь Степанович був при здоровому глузді та твердій пам'яті, коли підписував документ. Він сказав мені, згадував нотаріус, що хоче бути впевненим, що його воля буде виконана, що Дарина отримає те, на що заслуговує. Адвокати Людмили спробували оскаржити свідчення нотаріуса, але безуспішно. Їхні доводи виглядали непереконливо й натягнуто. У перерві між засіданнями Максим підійшов до Дарини. Він мав вигляд виснаженого й пригніченого. «Дарино», – тихо сказав він, – «я хочу вибачитися за все. Я знаю, що зрадив тебе. Я не мав мовчати. Я мав підтримати тебе». Дарина подивилася на нього із сумом. «Надто пізно, Максиме», – відповіла вона. «Тепер живи із цим». В очах Максима стояли сльози. Він хотів щось сказати, але не знайшов слів. Після перерви суд ухвалив рішення на користь Дарини. Заповіт було визнано чинним, і все майно Василя Степановича переходило в її володіння. Людмила була в люті. Вона кричала, звинувачувала Дарину в усіх смертних гріхах, погрожувала подати апеляцію. Але рішення суду було остаточним і оскарженню не підлягало. Виходячи із зали суду, Дарина відчула полегшення. Боротьба закінчилася. Вона перемогла, але радості не було. Перемога дісталася їй надто дорогою ціною. Вона втратила чоловіка, сім'ю, любов, але здобула свободу й незалежність. Після суду Ігор Петрович повідомив Дарині, що Людмила та Максим не мають права на обов'язкову частку в спадщині. Василь Степанович подбав про це заздалегідь, оформивши всі документи таким чином, щоб максимально захистити Дарину. «Він дуже вас любив», – сказав Ігор Петрович.
І хотів, щоб ви були щасливі. Дарина подякувала Ігорю Петровичу за допомогу й підтримку. Вона почувалася зобов'язаною йому. Він не просто був її юристом, він став її другом. Того ж дня Дарина вирішила піти від Максима. Вона більше не могла жити з людиною, яка зрадила її. Вона розуміла, що він слабкий і залежний від своєї матері, але це не виправдовувало його вчинки. Увечері, коли Максим повернувся додому, Дарина чекала його із зібраними речами. «Я йду», – сказала вона, дивлячись йому прямо в очі. Максим спробував щось сказати, виправдатися, але Дарина зупинила його жестом руки. «Не треба», – сказала вона. «Усе скінчено. Я більше не хочу тебе бачити». Максим опустився на коліна і заплакав. Він благав її пробачити його, дати йому ще один шанс. Але Дарина була непохитною. «Не торкайся мене», – тихо сказала Дарина. Її голос звучав чужим, навіть для неї самої. «Ти зробив свій вибір, Максиме, ти вибрав їх». «Але я люблю тебе, Дарино!» – вигукнув він, і в його голосі почулося відчай. «Я завжди любив тебе. Я думав, що якщо я буду з ними заодно, що це якось полегшить ситуацію. Я... я хотів, щоб ти була частиною нашої родини». Дарина гірко і безрадісно посміхнулася. «Частиною вашої родини? Ти серйозно? Вони ніколи не прийняли б мене. Ніколи. А ти? Ти навіть не спробував мене захистити. Ти просто стояв і дивився, як вони мене принижують. Як твоя мати, як вона плювала мені в душу». Максим опустив голову. «Я знаю, я знаю, я винен. Я розумію, що ти ніколи мені не пробачиш». «Ти маєш рацію, Максиме», – відповіла Дарина. «Я не пробачу не тому, що я зла чи мстива, а тому, що я більше не можу. Я більше не можу жити в цій брехні. Я більше не можу прикидатися, що все добре, коли всередині все розривається на частини. Ти зрадив мене, Максиме, ти зрадив мене найпідлішим чином. Ти знав, що я вагітна. Ти бачив, як вони до мене ставляться, і ти все одно нічого не зробив». Він підняв на неї повні сліз очі. «Що я можу зробити, Дарино? Скажи мені, що я можу зробити, щоб ти мене пробачила? Я все зроблю». Дарина похитала головою. «Нічого, нічого вже не можна зробити. Усе скінчено, Максиме.
Але як же, як же дитина? Прошепотів він. Я вирощу його сама, твердо відповіла Дарина. Він знатиме, хто його батько, але він ніколи не дізнається, яким боягузом ти був. Максим стояв, не рухаючись, немов паралізований. Він дивився на Дарину, як на незнайомку. Він бачив у її очах таку рішучість і таку силу, яких ніколи раніше не помічав. Він зрозумів, що втратив її назавжди. «Прощавай, Максиме», – сказала вона й вийшла з квартири, назавжди зачинивши за собою двері в минуле. Вона поїхала до заміського будинку, який дістався їй за заповітом Василя Степановича. Це був великий, затишний будинок, оточений мальовничим садом. Тут вона почувалася спокійно і безпечно. Тут вона могла почати нове життя, далеко від інтриг і лицемірства. Вона знала, що буде нелегко. Їй доведеться самій виховувати дитину, піклуватися про будинок, вирішувати фінансові питання. Але вона не боялася труднощів. Вона вірила у свої сили. Людмила більше не телефонувала, не писала. Зникла з її життя, немов її ніколи й не було. Дарина не знала, що вона думає, що відчуває, їй було все одно. Вона відпустила її. Відпустила всю ту злість і образу, яку збирала в собі роками. Вона подала на розлучення. Процес був швидким і безболісним. Максим не заперечував, він просто підписав усі папери і зник із її життя. Дарина відчула полегшення, немов із її плечей звалився величезний камінь. Дарина в'їхала не просто в будинок, а в те саме родове гніздо, яке колись вважала неприступною фортецею, символом чужого, недосяжного світу. Тепер це був її світ, її фортеця. Вона дивилася на високі сосни, що оточували ділянку, на доглянутий газон, на фасад будинку, витриманий у строгому, але елегантному стилі. Усе це належало їй, але не в тому сенсі, в якому звикли розуміти власність Людмила та її оточення. Це було не просто майно, це була можливість. Можливість почати все з чистого аркуша. У будинку було тихо й просторо. Після галасливої міської квартири тут відчувався якийсь особливий спокій.
Дарина ходила кімнатами, торкалася рукою старовинних меблів, вдихала запах дерева й трав, що доносився із саду. Вона почувалася одночасно господинею і гостею, немов їй дозволили доторкнутися до чогось священного. Перші дні вона провела, розбираючи речі, облаштовуючи кімнати, створюючи затишок. Їй допомагала нечисленна прислуга, що залишилася після Василя Степановича, кухарка Ганна Петрівна та садівник Микола. Вони ставилися до Дарини з повагою й теплотою, немов вона була дочкою господаря, яка повернулася додому. Вагітність протікала спокійно. Дарина гуляла садом, читала книжки, слухала класичну музику. Вона намагалася думати про хороше, уявляла собі обличчя майбутньої дитини, її маленькі ручки й ніжки. Страх і невпевненість поступово відступали, поступаючись місцем надії та передчуттю. Одного вечора, сидячи на терасі з чашкою трав'яного чаю, Дарина замислилася над тим, як розпорядитися своїм новим становищем. Гроші, будинок, свобода – усе це, звісно, важливо, але чогось не вистачало. Їй хотілося зробити щось корисне, щось, що мало б сенс. Пригадалися слова Василя Степановича про те, що багатство – це не лише привілей, а й відповідальність. Він завжди допомагав нужденним, підтримував різні благодійні проєкти. Дарина вирішила продовжити його справу. Час ішов. Дарина народила сина. Вона назвала його Володимиром на честь свого покійного свекра. Маленький Володя ріс здоровим і міцним хлопчиком. Він був оточений любов'ю й турботою. Дарина часто згадувала Василя Степановича. Вона думала про те, як він був би радий бачити її щасливою, бачити, як вона допомагає іншим людям. Вона відчувала його присутність поруч, його підтримку й любов. Максим іноді телефонував Дарині. Він просив вибачення, говорив, що любить її й сумує за нею. Дарина відповідала йому ввічливо, але холодно. Вона не могла пробачити йому зради. Вона розуміла, що вони більше ніколи не будуть разом. Одного разу Максим приїхав до неї в будинок. Він стояв біля воріт і чекав, поки вона вийде. Дарина вийшла. Вона побачила його змарніле обличчя, згаслий погляд. Вона відчула жалість до нього.
«Дарино, пробач мені», – сказав Максим. «Я знаю, що я вчинив неправильно. Я був слабаком. Я боявся втратити тебе». «Ти вже втратив мене», – відповіла Дарина, – «і не через заповіт, а через те, що не зміг підтримати мене у скрутну хвилину». «Я знаю», – сказав Максим, – «я розумію. Я просто хотів сказати, що я дуже жалкую». «Я теж жалкую», – сказала Дарина, – «але нічого не можна повернути. У нас різні дороги». Максим кивнув. Він розвернувся й пішов. Дарина дивилася йому вслід. Вона відчувала, що прощає його, але не може забути. Дарина жила своїм життям. Вона виховувала сина, працювала у фонді, допомагала іншим жінкам. Вона була щаслива. Вона знайшла своє місце в житті. Одного разу, гуляючи із сином по саду, Дарина зупинилася біля старої яблуні. Вона згадала, як сиділа тут із Василем Степановичем, як він розповідав їй історії зі свого життя. Вона відчула тепло і вдячність у своєму серці. Вона подивилася на сина. Він весело бігав травою, сміявся й грався з метеликами. Дарина посміхнулася. Вона знала, що все буде добре.